Російська поліція затримала у Володимирській області двох чоловіків за підозрою у викраденні літака Як-52. Учора вночі невідомі злочинці викрали два спортивних літака в місті Ішим Тюменської області. Через деякий час через поломку Як-52 аварійно сів на аеродромі іншого авіаспортивного клубу в місті Ялуторовське, що у 225 кілометрах від Ішима. Після цього на аеродромі сів і другий літак, пілот якого забрав співучасника з Як-52. Слідство офіційно не говорить, куди вирушили викрадачі, але за повідомленнями російських ЗМІ літак прямував у бік Москви. Бойовики терористичного угрупування «Ісламська держава» замінували руїни давнього сирійського міста Пальміра, що входять до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомили місцеві правозахисники, які проводять моніторинг війни. Наразі не зрозуміло, чи збираються ісламісти знищити історичний пам'ятник, або ж вони заклали вибухові пристрої для того, щоб затримати наступаючі на місто урядові війська. Пальміра перейшла під контроль бойовиків у кінці травня, що викликало побоювання у археологів усього світу. Раніше так звана «Ісламська держава» неодноразово опублікувала відеозаписи знищення стародавніх статуй. Перед вторгненням джахистів на територію Пальміри сирійській армії вдалося евакуювати місцевих жителів і частину стародавніх артефактів. Однак палацові та храмові комплекси все ще залишаються в небезпеці. У чилійській столиці Сантьяго введено надзвичайний стан через різке підвищення рівня забруднення повітря. Червень видався тут чи не найбільш посушливим за останні 40 років. Щоб знизити концентрацію шкідливих речовин у повітрі, влада тимчасово заборонила експлуатацію 40% автомобілів і припинила роботу майже тисячі підприємств.
Obviamente que todavía para nosotros, desde el punto de vista médico,
Жителям рекомендують якомога менше часу перебувати на вулиці. Особливий режим введений на добу. Якщо ситуація не зміниться, він буде подовжений. Подібні явища відбувалися в 1997 і 98 роках в Індонезії, Малайзії, Сінгапурі, Брунеї та на півдні Філіппін, завдавши економічного збитку на суму більше 9 мільярдів доларів. Число туристів країн регіону різко знизилося, зросла також кількість аварій на дорогах і в морі.
Claro, esa es una de las principales hipótesis, que las ballenas hayan comido sardinas.
Низку авіакатастроф також пояснюють проблемою забруднення повітря. Біля будівлі парламенту Афганістану в Кабулі сьогодні прогриміло кілька вибухів. Місцеве телебачення показало кадри, на яких видно, як клуби диму і пилу заповнюють хол, а депутати та журналісти вибігають з будівлі.
دا په داسې حال کې ده چې له څو ورځو راهیسې ویل کېږي چې په دغه برخو کې سختې امنیتي تابیاوې هم.
За даними ЗМІ, відповідальність за теракт взяв на себе рух «Талібан». Як повідомляють афганські журналісти, які знаходилися в будівлі, вибухи прогриміли як всередині, так і ззовні. Слідом за цим бойовики зробили спробу штурму. Вони взяли будівлю в облогу і ведуть вогонь з вікон сусідніх будинків. Теракти в Афганістані посилилися після відходу більшості іноземних військ наприкінці минулого року. Це, а також зниження американських повітряних ударів дозволило талібам влаштувати кілька великих терактів у важливих провінціях Афганістану, кожен з яких забрав життя більше 100 людей.